Ой, намело трішки. Попідмітаю, щоб хоч тут не впасти. Фенді не хоче виходити. Ну, звичайно, він не долеже до Нового року. Це так. Полякає нас. А на дворі -4. Не розтає. Я ступенечок змету і схожу до Наталі, бо Наташа на роботі і телефонує, а Наталя не бере трубку. Каже, тетя Тоня, не будете йти до нас? Кажу, треба, схожу. Ну, коли телефонує Наталя, каже, Тоня, візьми мені діаглезід, принеси. А, я їй говорю, через 5 хвилин я до тебе прийду. Вона каже, добре, і ото принеси. Так що я і ще там підмету, ну, щоб трішки від фіртки. Отак. Трудотерапія зранку. Воно ще намете. Ну, і дубляночку свою вигуляю. Ось так. Переробила. Жилетку ще не роблю. Нема коли. Казала Наталя, коли ти її будеш носити? Може, літом? Так, і тут зараз трішки. Щоб видно було, що тут люди живуть. Немає ні одного сліду. Ніхто не йшов. Так. Я це ніколи не робила раніше. Ой, сирена знову. У мене це Олексійович цим займався. Син приїжджав. Наташин чоловік іноді приїжджали, то йому діставалася робота. Ну, а зараз, фух, нема кому. Ну, ще й небагато такого снігу. Так що нічого, піду зараз до неї. Ой.
Ти куди пішов, гарбуз? На полювання? Ну йди, йди. Дивіться, як у нас тут насніжило. Гарно. Ну, ручки мерзнуть. Я ніяк не звикну собі шапку одягати. Оце моя проблема. Надо щось таке шить, може, в'язати не хочеться. От. А кажуть, що треба, бо можна захватити менінгіт або ще щось, що в мене тут. Та нормально. Нормально. Пеньочки стоять. Ой. Мете. Піду трішки і провідаю, і заодно. Вони, здається, ялинку поставили. Як дозволять, то зніму. Я в Наташі не спитала, ну, думаю, Наталя скаже мені, можна чи не можна. А свіже повітря так легко дихається. Ну все. Пішла я в знайому фірточку, яка навіть Святіку знайома. Ой, дивіться, як гарно. Засніжило. Ой, так трішки в снігу я. А, тут віничок є, що можна обмести. Ага. Ні, тут сліди є, Наталя виходила. Наташа, ти де? Наташ! Не зрозуміла, де воно? Ялиночка. Але ж не видно, темно. Мабуть, в туалеті. Ага, чую, в туалеті.
Бачила, яка у нас на вікнах красота.
Бачила, тільки ж на одній бачила, отут.
Ну, і отут, і все.
Да, а тут же мені не видно було. Так включи, будь ласка. А то темно, на ліки тобі.
А, положи на стіл.
Та ні, я знімаю, потім <laughs> покладу. Ой. Фух. О, гарно, дуже гарно. Ой. Я оці найбільше люблю оці сині лампочки.
Та ну вони.
Вони гарні, гарні. Ти не попала в кадр, не переживай.
Та ну я вас як.
Ага, зате включаєш.
О, дивіться. Це ж Віка говорила, що щось таке заказала, чи я не спитала, да, не дешеве.
Дороге воно. Я ж оце кажу, оце, оце.
Ага.
І що вона там ще таке ото?
Ага.
600 рублів чи стільки воно.
Та ну що ти хочеш? Ну, да.
Все дороге.
Ой, ну ми воно заїхали з вами в Добробут, я нічого не купила, 260 гривень. Нічого такого. Вчора Віка скуплялася, кажу, купи мені отих паличок засніжених. І вона дві штучки купила. <laughs> Кажу, що так мало? Ой, гарно, дуже гарно. Ну, я нічого так. У нас і немає штучної ялиночки. Зараз вони, мабуть, це вони тоді платили за неї 6 тисяч за саму ялинку. А зараз, мабуть, і дорожче. Вже як малий підросте, тоді можна чи з себе будуть ставити, чи тут, де місця більше, хай хочуть, там і ставлять. Дуже гарно. Наталін Кузя їзде, а вона його лове, що куди йому їхати?
Та ну зупинися!
Ой, та хороше діло. Оце собі й збирає. Він зараз на базу поїде.
Возвращається. Возвращається на станцію.
На станцію, а я кажу, на базу. Ой, як, помниш, як этот, а я, в мене є відео даже.
Треба його взяти, бо він зараз у мене все.
Він збирає в тебе. Ой, а ночі так вообще гарно, дуже гарно.
Мені.
Ну, а Віка шики заказала, це ж Китай, воно скільки буде йти. І вона каже, бабуля, ну нам же, аби щоб як світло виключають, ти їх включиш на павербанк. І воно буде світло в тебе. Ну, не знаю, які чи заказала. Так, ну не дуже видно. Я з вікна ввечері, <laughs> з свого вікна твоє подивлюся.
Воно трошки той, тоді дужче, дужче.
Да. І потім оце мигає так гарно, гарно. Добре, пішли на кухню.
А що оце? Оце ж, мабуть, треба не витягувати, а оце, мабуть, цим виключати. Оце. Чи що воно це таке?
Ну да, це ж воно ето.
А чого ж воно не виключає?
Так ти ж не витягла.
Так воно ось.
А, держи. А, поняла. Ні, ні, Наташ, то не надо, наверное. Отак. О, да. Все, це там.
Та ну на що його, воно днем його почти не видно.
Та не видно ж, да. Ну і розповідай оце, що ти зробила з яблуками.
Це Наташа поквасила.
Да. І що вона туди насипала ото?
Овес.
І що ще? Рецепт.
Ложку солі, 2 ложки сахарю, 10 штук чи 8 штук гвоздички,
Ага.
по нескільки штук душистого духмяного перцю І все, і через 2 неділі буде готовий, тільки треба в калідор винести.
Ну, перцю. А, їм тут жарко, да?
Вони швидко перебродять.
Ну, молодець, яка твоя невістка. Оце молодець.
Ні черв'яків, нічого.
Та да ж уже, які черв'яки, мороз. Я й не думала, що -5. Нічого собі. Ой. Ну да, пішли закривайся. Так що сніжок. От. І магнолія закрита, як сніговичок стоїть. Молодець, Наташа, молодець. Питали, чи то Наташа сама пошила. Я написала, що в дворику купила. Ну, вона б і сама пошила, тільки не намалювала б, може, отого.
Ні, щось би, може, той, ну такого ж не. А я думаю, Тоня, це
Ну да. Ой. Молодець. Все, пішла я, пока.
пока.